І прибув він у Назарет, де був вихований, увійшов своїм звичаєм суботнього дня в синагогу і став, щоб читати. Йому подано книгу пророка Ісаї, і, розгорнувши книгу, він натрапив на місце, де було написано: Господній дух на мені, бо він мене помазав, послав мене нести добру новину бідним, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповістити рік Господній сприятливий. А згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів. Очі всіх у синагозі були пильно звернені на нього, і він почав до них говорити: Сьогодні збулося це писання у вухах ваших. Всі свідчили про нього і чудувалися словам ласки, які линули з уст його, і говорили: Чи ж він не син Йосифа?